Привіт! Це відео про те, як зекономити в інтернет-магазині Click точка ua. Це магазин комп'ютерної та побутової техніки та електроніки і представлений на ринку вже більше ніж двадцять років. В click точка ua можна придбати мобільні гаджети, комп'ютери, ноутбуки, планшети, смартфони, техніку для кухні, для дому та багато іншого. Акцій в інтернет-магазині багато, і вони на різні категорії товарів і на окремих виробників. Поле з промокодом, яке дасть вам знижку на покупку, є. Воно знаходиться на сторінці оформлення замовлення. Якщо актуальний промокод буде, я його розміщу в описі до цього ролику. Тим, хто цікавиться покупкою сучасного П К, click точка ua пропонує збірки від Asgard. Це відомий український виробник ігрових П К. В click точка ua можна придбати готовий системний блок, а можна зайти в конфігуратор і зібрати свій. Доставка здійснюється кур'єром Click в межах міста Києва або новою поштою. Для замовлень від трьох тисяч гривень доставка безкоштовна. Ну і можливо когось зацікавить, click точка ua пропонує оплату частинами від Монобанк та Приватбанк. Якщо ж виникнуть питання по акціям та промокодам в click точка ua, пишіть в коментарях, спробую допомогти. До зустрічі!